Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у нас таке розмовне відео про інструмент для саду, для парку, для городу. Коротше, все те, чим ви користуєтесь для догляду за своєю ділянкою прибудинковою, там, чи то садом, чи якоюсь іншою територією. В чому фішка? Фішка в тому, що це все інструменти на 20-вольтовому акумуляторі. Ось бачите, в мене є два акумулятори. Два в мене їх суто через те, що деякі інструменти вимагають роботи саме з двома акумуляторами одночасно. Ми зараз все попробуємо і будемо використовувати лише 20-вольтові акумулятори. І почнемо з того, що у нас ріже. Перше – це шабельна пила. Якщо ви думаєте, для чого цей інструмент, я вам розкажу. Сюди вставляється пилочка по металу або по дереву, або по піноблоку навіть можна ставити. В форматі саду дуже зручно підрізати гілочки якісь на деревах, різати там, не знаю, на шашличок, на мангал. Крутий інструмент, круто, що можна працювати однією рукою, гілочку взялись, чікс, відрізали дуже швидко, дуже просто, не треба це ручною пилкою там якось над собою знущатися. Ідемо далі. Пила. Все працює, акумулятори ті самі, все дуже просто і чудово. До речі, вона хоч така і маленька, в неї коротенька шина, але при деякому бажанні нею можна класти великі дерева. Я це на собі перевірив, вже 100 разів відео розказував, що я таку грушу поклав такою пилою, і це складно, довго, але реально. Одна із переваг цієї пили, що двигун тут безщітковий, що говорить нам про таку в більшій мірі енергоефективність, і ви на тих самих акумуляторах зможете працювати більше, аніж на звичайному щітковому двигуні. Ну і плюс, що ви не паритесь за обслуговування, за бензин, там, свічі, фільтри, просто масло для ланцюга налили і погнали працювати. Тут навіть за щітки можна не переживати, бо їх немає і вони не зітруться. Ідемо далі. Те, що дує. Такого у нас аж три. Давайте почнемо по старшинству. Ось ця у нас з'явилася сама перша повітродувка. Вона однорежимна, просто вмикаєте і пішли собі здувати листочки. Повітродувка як повітродувка, тут нічого особливого. Наш оператор Саша дуже довго возив в машині без цього носику, щоб після мийки продувати просто там двері, там щілини, зазори і так далі, щоб там не лишалась водичка. Також дуже зручне таке використання. Дуже зручно, сабелькою нарізали дрова, акумулятор переставили сюди, угольочки подули, мангальчик розпалили. Все, можна готувати вечерю. Ідемо до наступної повітродувки. Вона з'явилась у нас, якщо не помиляюсь, в 2021 році в асортименті. Вона у нас на двох акумуляторах. І тут ви можете бачити кнопочку «Турбо». Що вона дає? От я зараз вімкну, а ви слухайте. Он там, якщо подивитися на клен, метрів, певно, в 3-5. Його так відчутно колбасить, повітродувка моща.
Такий турборежим – це моментне підвищення потужності цієї повітродувочки. В принципі, можна використовувати для тих самих цілей. Єдине, що вона потужніша, через це вона більша. Ідемо далі. Хочу нагадати, що тут це все ми говоримо про садово-паркову техніку, 20-вольтову, те, що використовується в саду. Найновіша наша повітродувочка. Як ви можете звернути увагу, вона вже з регулятором потужності повітряного потоку. Правильно, це, певно, так буде сказати. Я зараз поставлю на мінімум. Легенько дує. Ставимо на трієчку. Досить відчутно. Клен не дуже колише, але ось травичку. Тут був мішок, і через це вона дула так собі. Не повторюйте моїх помилок. Давайте ще раз на клені протестуємо. Видно, що слабше, ніж попередня ось ця машина, але суто по своїм відчуттям, ось просто моя долоня. Достатньо сильно. Я думаю, що є якийсь спосіб виміряти, наскільки сильно вона дує. Якщо ви про це нас попросите в коментарях, то ми порівняємо всі три за цим параметром і дізнаємося от прям чесну-чесну цифру цього показника. Плюс її в тому, що є мішочок. Цю повітродувку можна використовувати як пилосос. Тільки треба ось це сюди, ось це сюди. І все, вона буде працювати як пилосос. А давайте щось по пилососам. Нема що пилососити у нас тут під руками, тому, Саш, краще ось цю бери в машину і водичку повидувати, і попилососити можна. Так, кладемо і рухаємось далі. Повітродувку ми пройшли. Зберемо її назад, щоб все було красиво у нас. Акумулятор. Наступними у нас будуть тримера. Так. Ось такий малюк. Так само працює на базі 20-вольтових акумуляторів. У нього тут не шпуля, а ножі. Ось такі пластикові, вони є в комплекті, їх ціла купа. І також вони окремо продаються в наших салонах майстерності. Давайте прямо тут і... Як ви бачите, він чудово справляється зі своєю роботою. Плюс тут телескопічна штанга, плюс тут повертається сама голова. Зроблено для того, щоб працювати з бордюрами, з доріжками, щоб ви могли акуратно так проходити під бордюрочкою, під доріжкою і викошувати рівну-рівну лінію. Цієї штуки немає в інших тримерах, неважливо, акумуляторні, бензинові, електричні, що тут регулюється нахил голови.
В декількох положеннях. Чому це зручно? Бо люди різного зросту. І у когось тример виходить отак тримається, в когось він буде отак триматись, в когось він буде отак триматись. Хочу зауважити, що це не той тример, яким ви будете косити всю велику ділянку. Це такий акуратно доробити якусь частину роботи, там, не знаю, навколо дерева, там, чи невелику якусь галявинку. Там. Не можна, звісно, він витягне і зробить це, просто у нього дійсно невелика ширина покосу, і він такий, знаєте, от як бувають бензопили для арбористів, для таких точних робіт, де цінується невеликий розмір, так само і цей тример. Умовно, як арборист-садівник, це якраз тример для цих людей. Ну і для тих, хто просто кайфує від роботи на своїй прибудинковій території. А якщо вам треба потужніше, і у вас уже ж є ціла купа акумуляторного інструменту і декілька акумуляторів, то ми переходимо до DTC 200 BC Dual. BC, до речі, означає безщітковий двигун. У нас тут BC, тут BC, десь ще тут BC, багато де BC. Ми щось не подумали, не вдягли ремінь, але я думаю, що я і так справлюсь, зможу показати. Ви можете чути, що він вже попотужніше. Це очевидно. Добре, нехай полежить. Він набагато легше справляється з такими високими забрудненнями. Але найголовніша фішка, в принципі, будь-якого акумуляторного тримеру – це його гучність. Вони дуже тихенькі, не заважають вашим сусідам, не заважають вашим там дитині, родині, які відпочивають в домі. І немає бензину. Ви не паритесь за обслуговування ДВС, не паритесь за те, щоб змішувати мастило з бензином, щоб його якось правильно зберігати. Не слідкуйте, що пройшло 2 тижні, все, пора утилізувати суміш. Тут всього цього немає. Лісочку трошки протягнули, акумулятори зарядили, поставили, кнопочку натиснули. Ніяких оцих смикань, подовжувачів від дому. Все набагато, набагато зручніше. Відставляємо. Хочу зауважити, що за все відео я користуюся тільки двома акумуляторами на весь інструмент. Це у нас кущоріз. Не так давно на нього вийшов огляд на нашому YouTube-каналі. Тут ви можете його подивитися. В цілому, майже на всі інструменти, які ви тут бачите, є огляди на нашому каналі. От там, де кнопочка підписатися, спочатку натискаєте її, потім на дзвоник, отримувати сповіщення, і потім переходите на наш канал і дивитеся інші відео, обираєте собі інструмент, який до вподоби вам. Отже, кущоріз. Дивіться, я натискаю кнопочку раз, не працює. Натискаю другу, не працює. Чому? Правильно, бо техніка безпеки. Їх треба натиснути дві. Це зроблено для контролю обох рук на інструменті. Тобто тут замкнене коло через дві кнопки.
Ось так він працює, просто косите, максимальна товщина покосу 1,5 см, 15 мм. Я, до речі, думав, як зробити тест і, знаєш, поставити таких паличок з різним діаметром. Я отак от просто пройтись, подивитися, як він буде. Якщо вам цікаве таке відео, напишіть нам в коментарях про це, і ми обов'язково знімемо це для вас. Окрім цих двох кнопочок, тут є ще така особливість, що ви можете повернути рукоятку. Для чого це зроблено? Щоб вам було зручніше працювати з вертикальними площинами. Ви повернули рукоятку, вам не треба якось викручуватись отак от якось. Повернули і пішли працювати собі. Дуже і дуже зручно. Вона повертається як вправо, так і вліво. Кущоріз. Показали. Так, і щоб все було по-чесному, тут акумулятор вже стоїть, але я при вас його зараз дістану і заміню на ті, які я вже використовую. А, тут нема акумулятора. Все. Дивіться, беремо шестерочку, відставляємо, бо вона, на жаль, сюди не влазить. Ставимо четвірочку. Все. Як ви бачите, це акумуляторний оприскувач на тому самому 20-вольтовому акумуляторі. Це ж неймовірно. Чикс. Все працює. Вставили акумулятор, налили водички, ready to work. Він на 10 літрів, і мені здається, що це ми вперше показуємо цей оприскувач на нашому YouTube-каналі. Скоро ще вийде огляд всіх оприскувачів, але повноцінний огляд саме цієї новинки з тестуванням ми не робили. Тому я чекаю ваших коментарів, що саме нам зробити, як протестувати, що попшикати, що запшикати, не знаю. Можливо, треба виміряти швидкість струї. Напишіть нам про це в коментарях, і ми зробимо таке тестування, що саме вам цікаво. Отже, оприскувач є. Дістаємо акумулятор, бо він нам ще знадобиться. Відставляємо пацана. І тример приберу, щоб було краще видно. І тут ми підбираємося. Тихо будь. І тут ми підбираємося до категорії ексклюзив. Бо що? Правильно, у нас акумуляторна газонокосарка. Це ж вау! Це передсерійний зразок, але я вам так закидую удочку, що це у нас зовсім скоро буде. Давайте, чікс. Раз акумулятор. Два акумулятора. Ми готові до роботи. Вважайте, ніяких вам заправок, замін фільтрів чи чистки фільтрів, сумішей, дротів додому. Кайф же. Натискаємо кнопочку раз, це запобігач. Ви чуєте, вона вже працює. Я можу далі продовжувати з вами говорити і паралельно косити. Для більшості газонокосарок по класиці можна регулювати кліренс. По-правильному це висота покосу, звісно. І все. Зараз я вмикаю, і ми можемо з вами продовжувати говорити. Я просто стараюсь так ходити, щоб з кадру не виходити.
І ви можете бачити, що заднім ходом вона також чудово косить. Це була дровінячка. Коротше, якщо ви хочете, щоб сусід вам заздрив, ця штука точно має бути в вашому асортименті інструментів. Справді дуже і дуже круто, дуже комфортно, дуже класно, що немає додаткової вібрації від двигуна. Це не шумно і це просто вау. І, звісно, дуже класно, що це все на базі 20-вольтових акумуляторів. Витягнув з шуріка, витягнув з перфіка, вставив і пішов собі косити. Найуважніші, певно, помітили, що все відео, там, де акумулятори по 2 штуки потрібні, я використовував 4 і 6 ампер години. І цим я, в принципі, довожу те, що можна працювати з двома різними акумуляторами на одному інструменті паралельно. Друзі, і ми, як бренд інструменту, не стоїмо на місці, ми постійно розвиваємося. Ви можете помічати, що ми додаємо постійно свій асортимент, нові інструменти, нові позиції, нові направлення відкриваємо для себе в тому самому інструменті. Нам важливо знати вашу думку. Тож напишіть в коментарях, який би ще інструмент ви би хотіли бачити на базі 20-вольтової лінійки. Що нам не вистачає, крім кавомашини з радіо. Це ми і так знаємо. Звертаю увагу, що сьогодні ми поговорили лише про садово-паркову техніку. Ми не говорили про болгарки, перфоратори, шуруповерти і ще купу-купу-купу всього, що є на базі 20-вольтового акумулятору. І скоро буде ще більше, правда, сильно більше. Друзі, і наостанок 5 правил для класного завершення відео – це поставити лайк, написати коментар, що вам цікаво бачити в наступних відео, що вам цікаво бачити ще на базі 20-вольтового акумулятору і так далі, і так далі. Третє. Підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб ви дізнавалися і не пропускали наші нові відео. Четверте. Обов'язково продовжувати донатити на ЗСУ. І п'яте – це обнімати маму. Дякую, що дивилися це відео. Я пішов косити.